Америка, Європа.
Це ж він машини теж. Ті машини теж переробляють. Там машини
Ти бачиш, який чорт на воді стоїть?
Там і все, там і все, і магазин.
Там і магазини, там і ресторани, там і кабачки, там і танці, там і...
Я на вулиці. Короче, ти мені все Давай, погнали.
А ну, це
Мене вбили. Візьми ти. Рубік. Ну, я тут хочу рубік. Я качаю. Це він хоче допомогти. Іди на вулицю. Відкриваються быстро. Все, мене вбили. Короче, будь для тих дверей.
Але потіхи.